Привіт, шановні друзі! Сьогодні 28 грудня і знову не вдається виїхати на риболовлю. Снігу навалило так, що машину не можу відмести. Але сьогодні ми з вами проїдемось в магазин «Флагман», купимо дещо, обновки деякі. Такі ситуації, коли так підперло машину і все в снігу, простіше взяти машину дружини. Так, снігом закидало добре. Зараз ми очистимо трошки машину. Поки дружина спить, можна в неї без спросу взяти машину. Ну ніяк мені на своїй виїхати. Гляньте, скільки снігу намело. Так, ну що, поки що машина прогрівається, хочу вам розповісти про те, що їздив я вчора на риболовлю на грибний канал, в самий кінець туди. Спробував половити на відкритому Дніпрі. Нічого з цього, як ви розумієте, не вийшло, відео не вийшло. От. Тому будемо пробувати в інших місцях. Я дуже сильно, ще раз кажу, сподіваюся, що в цьому році я ще виїду на риболовлю зимову, закриття цього року. Будь ласка, залишайтесь на каналі, а ми з вами зараз поїдемо, як я вже також казав, у Флагман, от, і спробуємо там підібрати собі. Ну, перше, це перчатки такі трохи, ну, безпалі. От. І друге, що я хочу подивитись, це термобільйо. Поїхали, подивимося, що у нас у Флагмані.
Так, друзі, перш за все, перед тим як їхати у Флагман, я приїхав на ринок біля автовокзалу. Хочу придбати собі свіженьких опаришей, свіженьких мотильочків. Дивлюсь, народ тут сидить, торгує на этих самих, на спусках. Тут з одної, з другої сторони спуск. Торгують різними речами. А ми за опариком. Так, купив я на всякий випадок опариша і мотиля. Сподіваюся, що все ж таки вийде виїхати у цьому році ще на риболовлю. Розповідають мені про те, що рибка ловиться. <clears throat> Спробуємо ми відвідати ті місця тут в межах міста. І як там що буде, ми побачимо з вами. А зараз в магазин «Флагман». Приїхали ми з вами в магазин «Флагман» на Січеславській набережній. Зараз спробуємо знайти те, що потрібно, те, що заплановано. І хочу собі нагадати, що нічого більшого купляти не треба, тільки те, що заплановано. Бо як завжди зайдеш, і оте треба, і оте треба, і оте треба. А ось це, про це я взагалі півроку мрію. Тому спробуємо якось побюджетніше. Так, шановні друзі, ось такі я придбав рукавиці, вірніше перчатки без палі, але досить теплі. Хочу сказати, ну, такі приємні. Подивимося, як вони будуть в роботі. Так, ну що, я придбав собі перчатки Азура, ви бачили. А от термобілья не знайшлося розміру, тому зараз ще трошки проїдусь по магазинам. Якщо щось придбаю, вам обов'язково покажу.
І знову привіт. Я <clears throat> проїхався на плавні в районі Паруса. От, нічого там, на жаль, зараз нема, нікого немає. Подивився, прогулявся там, ну так не скрізь можна нормально проїхати. От, але людей немає. Скоріш за все, те, що мені розповідали, що сюди зайшла рибка, що я бачив відео. Зараз там, скоріш за все, немає її. От, вода вже стає помаленьку. От, тому повертаюсь назад. Хочу вам сьогодні на завершення цього відео показати вудлища, оснастки, які я використовую, що в мене є. От, взагалі, яке оснащення для того, щоб ловити рибу з берега. Майже пусто на набережній. Там проїжджала одна машина, стояла, хтось є. Може, сюди виїхати ще. Так, шановні друзі, як ви зрозуміли, я вже вдома. Нічого з риболовлею, на жаль, під кінець 2025 року в мене не виходить. Тому я вирішив ще дозаписати відео і показати вам те, чим я користуюся під час риболовлі весною, літом, осінню, взимку, коли дозволяє погода. Кому цікаво, будь ласка, залишайтесь на каналі. Я покажу вудлища, покажу катушки, покажу кормачки, які я використовую під час риболовлі. Так, ну використовую я майже завжди з собою із профмонтаж отака сумочка. Тут у мене ті самі повідці готові, отакі от заряджаю сюди. Тут у мене гачки, карабінчики. Ви, мабуть, бачили вже це на риболовлі. Ось я зробив, ну, сам зробив отакий екстрактор. Досить гарно працює, іноді допомагає. Ось такі бобінки з поводочками. І ось зараз більш детально покажу, роздивимось самі кормачки, які я використовую, на які вудлища. Так, кормачки я використовую від 50 грам, ось такі флагман. Взагалі купляю тільки у флагман і у профмонтаж. Ось профмонтажа 60-70 грам, такі кормачки з металевою сіткою також використовую, дуже вони мені подобаються. Оці всі, які з малими вісами, це я використовую для вудлища, для комплекта Монтерей, мого любимого. От. І далі вже пішли більш важкі 90 грам, 100 грам.
80 і 100, 140. Самі найважчі, які в мене є, це ось 100, це 140, ось 180 грам. Також я замовляв. Це під вудлище в мене є фідерне, я його вам сьогодні покажу. Це в рості 4,20. От, воно до 300 грам. Їх вже не випускають. Покажу вам все разом, коли буду показувати вудлища та катушки. От, ось в мене є три кормачка, які я придбав в Німеччині. Це вони 60, 80 і 100 грам. Ось такі кормачки. 100 грамову я вже використовував, як приїхав. От, ну, скажу так, кормачок як кормачок, звичайний. Загалом використовую на Дніпрі частіше за все це 140 грам, такі ось кормачки, або з металевою сіткою профмонтаж, або з пластиковою сіткою з крильцями, от, або 120 грам. Зараз 120 грамових в мене немає. От. Навесні хочу вам показати, ось використовую, зокрема, ось такі гачки заглотиші. Я не знаю, чи буде їх видно. Нав'язав я їх багато, їх набагато надовго хватає. Ось такі. До речі, на Орілі я саме на ці гачки ловив великих, дійсно великих карасів. Це було в травні місяці. Я на нього вішав одну пінку і 2-3 мотиля. Все дуже добре туди вміщається. От, і дуже добре вони в мене працювали. Ну ось по жилкам, по тому, як я зберігаю, ви вже бачили на моїх відео. І кормачки, які я використовую, будь ласка. До речі, ось купив у флагмані, був зовсім недавно, ще не розпаковані. Ось такий вантаж короповий куля 80 грамів, дві штучки 70 грам. Я їх спеціально взяв, вони недорогі, там до 40 гривень стоять. Я їх брав ну, саме для того, щоб використовувати на оснастку гірлянда. На оснастку гірлянда, ось я їх так нав'язав, вони в мене. Це окремо, до речі, для гірлянди поводочки нав'язав невеликі на гачку Овнер. От.
І, ну, це для гірлянди, як я сказав. Гачок Овнер і 0,3 жилка. Ну, так, в основному, те, що по кормачкам, це все. Все остальне, я думаю, ви бачили. Тут вони просто пов'язані поводочки. Зокрема, на ось такий 3D колір, так називається 3D. Та жилка. От. Зараз покажу. Також тут гачок Овнер. Взагалі я використовую або Овнер гачки, Гамакацу гачки і використовую ще Гуру гачки. От. Це гачки, які мені саме найбільше зайшли, хоча Овнер іноді, ну, по-перше, вони дуже сильно швидко тупляться. От, на жаль. Ось, будь ласка, такі Гамакацу F22 я використовую, це 14 номер, ще використовую 16 менше і 12 більше. Гуру ось такі, у мене тут два їх залишилось. Я їх колись вам також показував, використовував їх, коли рибачив на набережній. Ось такий Овнер 509-22 в 10 номері, в 8 номері. От. І точно так же у 8 номері тут у мене ще були більші, да, ще більші вони гачки були по розміру 506-56. Також Овнер. Такі ж гачки, зараз спробую їх показати. Ось. Вони трошки жовтуватого кольору. Також непогано працюють, <laughs> але дуже недовго, скажімо так. Зараз покажу вам катушки і вудлища, які я використовую. Так, ну ось в мене такий арсенал катушок. Спочатку їх покажу, розповім. Ну, зимовий час взагалі це час, коли ми маємо багато часу для того, щоб можна було обслуговувати катушки, вудлища, і дещо підремонтувати, якщо потрібно, дещо докупити. От. Тому зараз я цим і займуся, але спочатку покажу вам те, що є у мене. Ось така катушка Brian у мене є. Brian Apex. Це 6000, але на неї намотаний тут у мене жилка. От, і шоклідер. Я її використовую тоді, коли ловлю, наприклад, на якихось озерах, там, де є короп, де є велика риба, де потрібно використовувати там флетфідерні оснастки і так далі.
Основна катушка, яку я використовував в цьому сезоні, ну, їх дві, але це, скажімо так, більш основна, це Гретхем 5000, фідерна катушка, дуже гарна, класно себе зарекомендувала, на неї в комплекті йде дві шпулі. От, ну, взагалі дуже мені подобається, це, мабуть, одна з моїх найкращих катушок, яка мене ніколи не підводила. Користуюся нею вже 3 сезони, вона ще навіть не обслуговувалась. В цьому році я придбав таку катушку Fanatic Feeder Lux. О, це також 5000. Ну, звичайно, вона трошки поступається, але вона набагато новіша. Поступається Гретхем, але також непогана катушка. Тут я буду перемотувати на ній шнур, бо, ну, був серйозний обрив. От, потрібно перемотати буде. Також одна з улюблених моїх катушек — це з комплекту Monterey. Флагман, вже їх не випускають, на жаль, ці вудлища Monterey, та й катушки ж, здається, також не випускають. Це 4000, якраз під те вудлище 3,6 Monterey, я вам його покажу ще раз, ви вже його бачили на риболовлях. Одне з моїх, скажімо так, найулюбленіших лайтових вудлищ. Також у мене є катушка, яка чекає свого шнура. О, тут також потрібно його поміняти. Буде, я, ну, вимотав, залишив тут частину тільки для того, щоб для шоклідера. Це Armadale, флагман Armadale старого зразка, 5000 теж. Ну, також, ну, вона не обслуговувалась. Я нею користувався десь 3 чи 4 сезони цією катушкою. Нормально вона працювала, на обслуговуванні ще не була. От, тому, ну, основний отакий у мене ось арсенал катушок. А тепер покажу вам вудлища, які в мене також є. Там їх, здається, 4 основних. От, є ще в мене катушка і вудлища є, але вони не тут, не в Дніпрі. От, на жаль, показати їх не можу. Переходимо до вудлищ. Так, ну а вудлища я використовую ось такі. Також ви це бачили. Вудлище Zemex River Super Feeder. Воно в розмірі 3,9 до 160 грам, також непогано працює, але з ним потрібно, ну, якось, як для мене, принаймні підбирати вагу самого кормачка. Наприклад, коли вага 140 грам і ти вписуєшся в тест, воно не дуже, мені здається, гарно працює.
Є ну, нахлисти в мене за вершинку, тому я стараюся такі вудлища, ну, не використовувати. Мені більше подобається 3,6 і 4,20. Якось мені з ними простіше працювати. Але вудлище дійсно класне, колись мені дружина його подарувала на день народження. Я його також дуже люблю. І в таких вагах, як 100 грам, 120 грам, воно працює просто дуже класно. Незважаючи на те, що у нього тест до 160 грам. Наступне вудлище, яким я останній час частіше за все ловлю, це Легенд в розмірі 3,6. Воно з тестом до 150 грам. Відпрацьовує дуже класно. Зауважте, що якщо хтось захоче придбати, що серії оці Легенд, вони йдуть із двома вершинками. Вершинки всі цілі в мене, ну, мені дуже подобається, як воно працює. З катушками що 5 тисяч, що 6 тисячки, ну, відпрацьовує дуже добре. От, і мені дуже подобається. До речі, 3,9 і 4,2 я використовую вудлище ще в тих випадках. Частіше за все тоді, коли є якісь зацепи біля берега, тоді 3,9 і 4,20 дають змогу підняти оснастку і вивести її із якихось там карчів, зацепів, камнів, тому 3,9 і 4,20 дуже-дуже виручають. Наступне моє дуже любиме моє вудлище в розмірі 3,6 до 75 грам Монтерей з катушкою Монтерей. На жаль, це, як я вже казав, ці вудлища вже не випускаються. Але для лайтової риболовлі, ну, мені особисто для мене, принаймні, ну, може, я мало що пробував, які вудлища. Для мене вони, ну, просто найкраще. Працює класно, катушка тут, на жаль, підгуляна, я її вже віддавав, раза два-три віддавав її на те, щоб її там перебрали, змазали, але, ну, трошки щось вона ще буксує, скажімо так, на жаль. Але все одно використовую це вудлище тільки з цією катушкою. Ну, якось мені воно імпонує. Тепер хочу вам показати ще два вудлища, які я використовую дуже рідко. Sherman Pro New Generation є в мене отаке в розмірі 3,9.
Тут я на ньому ламав, ну, вже, ну, восстановив эти квівертіпи. Було таке ось 3,9 до 120 грам. Не дуже зручно ним ловити на відкритому Дніпрі, тому я його використовую рідше з таким тестом. Тобто, ну, тут граничний тут той тест, який я беру кормачок для того, щоб ловити на Дніпрі. О, тому з ним треба бути обережніше і, скажімо так, вага 80-90 грам, воно працює просто, просто крутезно, але потрібно, щоб, звичайно, були такі умови. А от для більш жорстких умов у мене є ось це 4,20, що я вам казав. Squadron Pro, це вудлище також не випускається, зараз воно йде вже в нових серіях, але це вудлище йде в тесті від 100 до 300 грам. 4,20, колись я його брав для того, щоб можна було ловити на морі пеленгаса. Але, на жаль, тимчасово це неможливо по об'єктивним причинам. Тому зараз я його використовую як більш таке важке вудлище для важких грузів. Я також в цьому році ним непогано ловив в лісопарки, там, коли можна було заїжджати там на базу відпочинку, зараз вона закрита, десь в мене є одне з відео звідти. І от там я його використовував, там дуже велика течія, там я брав груза, вірніш, кормачки з грузом 140, 160 грам і 100, 180 грам, я вам показував, є в мене ще 180 грамові. От, оце для таких кормачків саме таке вудлище, воно нормально, добре відпрацьовує. От, і, ну, але працювати взагалі ним отак от, все ж таки важкувато. Воно і важкеньке, і потребує якби, ну, іншого підходу в риболовлі. Ну, ось так, отакий в мене арсенал вудлищ. Дякую вам за те, що подивились. Пишіть, будь ласка, про те, що є у вас, чим ви користуєтесь, мені справді буде цікаво. І, можливо, порадити якісь катушки, вудлища, бо, ну, є в мене бажання таке трошки <laughs> обновити свій, скажімо так, арсенал до наступного сезону. Вийде це чи не вийде, подивимося, але мені буде цікаво, чим користуєтесь ви. Так, ну що ж, друзі, таке вийшло відео. На жаль, <laughs> без улову. От, ну, є, як є, так є. Я вам вдячний за те, що ви підписувались на мій канал, дивитесь мої відео. Завершуємо ми цей рік з непоганими уловами, до речі, особливо осінню і на початку грудня.
Дякую, що ви були зі мною. Всіх щиро вітаю з наступаючим новим роком. Щастя, всім здоров'я, достатку, гарних уловів в наступному році, щоб всі ваші бажання здійснювались, надійного тилу і швидкої нам всім перемоги. З наступаючим новим роком!